Вітаю вас! Це передача «Прості істини». Над передачею працюють режисер прямого ефіру Олена Харченко та ведуча Маричка Михайлова. Нещодавно в цій студії ми говорили про збіг характерів музиканта і його музичного інструменту. Тепер говоритимемо про інший збіг – мистецький, збіг характеру танцю і хореографа. Річ тим більше дивовижна, що цей танок фламенко, який вимагає від виконавця і стриманості, і темпераментності одночасно. Поруч зі мною професійний хореограф, балетмейстер і танцівниця, член Національної спілки хореографів України, багаторазовий переможець і член журі всеукраїнських танцювальних конкурсів і змагань, автор ідеї та організатор першого українського відкритого фестивалю фламенко і латиноамериканської культури Неллі Сюпюр.
<laughs> Дякую.
Сюпюр.
Сюпюр, це нормально.
Важко вимовне прізвище.
<laughs> Добре, що не супер, хоча мені теж подобається.
А Неллі супер.
<laughs> Було і таке.
Добрий день, Неллі.
Доброго дня, Марічка.
Про танець як данину корінню, генам і темпераменту ми сьогодні говоритимемо, і, зокрема, на прикладі танцю фламенко з Неллі.
Угу.
Прошу телефонувати до нашої студії за номером двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто п'ять, код Києва сорок чотири. Неллі, чому така тема? У вас все ж таки е, балкано-турецьке коріння, так?
Угу.
І ще кажуть, що це походження, в принципі, аналогічне походженню самого танцю фламенко. Так і є?
Ну, в принципі, можна так сказати, але в танець фламенко дуже багато має культур, багато культур. І вибрала в себе і грецьку, і, і, і іудейську, арабську та і індійську культуру. Тому, в принципі, <laughs> це є, як сказати, восточні, да, коріння, східне.
Східне, східне.
Дякую вам. І зразу вибачаюсь, що я трошки буду українською мовою, можна так говорити, як хотілося б, але я вивчаю і дуже пишаюсь цим. І саме головне, що я, коли говорю українською мовою, я відчуваю себе українкою, хоча, на жаль, я не українка, але мова дає, дає це, о, це осозн... ос... усвідомити. От. І тому це саме головне, я думаю, для того, щоб відчути і культуру України, і також іспанську культуру, також я вивчаю і розмовляю іспанською мовою.
Угу. Неллі, життя з відкритим серцем, з пам'яттю про своє коріння народжує дуенде. Це ваші слова чи якийсь лозунг вашої так, танцювальної групи?
Угу.
Що таке дуенде? Поясніть, будь ласка, слухачам.
Ну, по-перше, це не мої слова, я потім в кінці програми скажу свої слова. <laughs> А по-друге, дуенде – це душа фламенка, це те ем, состояние, да?
Цей стан.
Це стан, да, коли а, людина, танцюрист, вокалист, співак, музикант, коли виходить на сцену і а, його танець, його дійство рождається дуенде. Це такий стан, і, в принципі, його доводять навіть до стану смерті, як переживає смерть людина, як танцює, як, як в останній раз. Це дуже, дуже серйозна річ <laughs> для, для іспанців, для танцюристів і виконавців фламенка. Тому до цього стремляться кожен танцюрист і кожен виконавець до цього
Відчуття, так?
відчуття. Да, це саме головне. Але це ще насамперед дуже головне – це манера. Манера а, співу, манера а, в танцю, свої, треба внести ще свою особисту манеру.
Це якась харизматичність, так?
А, ні, це просто як почерк, розумієте, у людини.
Звісно, розуміємо.
<laughs>
Ви ж вперше в п'ять років, так, вийшли на сцену. Це майже як Айседора Дункан.
Е, ну, може так, то в принципі це е, свойственно для всіх діточок, в п'ять років всіх від, да, відводять до, до, до танців, до якихось інших творчих закладів.
В принципі, так, властиво.
Просто так вийшло, що до нашого дитсадочку прийшли хореографи професійні відбирати свій професійний ансамбль дітей. І от я так попала, правда, не дуже сразу все сталося, як я хотіла, тому що у мене, казалося, немає тих даних, як у моїх подружок, які були зі мною в садочку. Але моє намагання і таке бажання танцювати переконало мою маму, вчителів, щоб мені, мене взяли. І от з цього я навчи, я, в принципі, зрозуміла, що треба мати упорство і йти вперед, вперед, не не не, не, не,
Не зупиняючись просто.
як, як кажуть, независимо.
А, незалежно від обставин.
Незалежно від, від обставин, да. І я так, так же вчу своїх учнів таким, такою чер...
А хто був вашим вчителем? Головним?
так, мати таку черту. А, учнем, а, вчителем.
Так, вчителем.
Вчителем а, в, в, з фламенко або з...
З фламенко, так.
А, з фламенко.
Про фламенко сьогодні.
<laughs> Тому що, ну, знаєте, я просто дуже поважаю всіх вчителів, які зі мною працювали. І я перше скажу, що саме головне – це особистість, яку з мене зробили мої вчителя, вчителі з малечки, які працювали. І вони дали ту базу, яка і ту професіональну етику, яка виховується у професійному артисті. Я їм дуже вдячна. А в плані фламенко танцю це була Пілар Мартинес, яка приїжджала до Києва, вона взагалі робила семінари по Україні. І це було у нас в університеті, тому що тоді ще був інститут, я закінчила дванадцять років по тому, <laughs> інститут культури, і давала нам семінар, де ми Вивчала і кастаньєти, і стилі. А, і що саме цікаве, я її знайшла. <laughs> Багато років пройшло. І я знайшла.
Зараз ви її знайшли.
І так странно, я бачу, що дванадцять, і воно якесь... Мене е, щось в, е, саме важливе, що, з, з чого я хотіла би, що би я хотіла, щоб сталося, да, воно так і происходило, це дванадцять років. От дванадцять років пройшло, я знайшла мого вчителя першого фламенка. І іспанського танцю, навіть насамперед іспанського танцю, вона дуже багато давала, що іспанський танець. А по-друге, дванадцять років пройшло, і мене запросили танцювати е, до е, з, з іспанськими виконавцями, яких був тур у нас в Україні, це Росаріо Рікардо Кастро, брат і сестра. Але дванадцять років тому по тому я з ними зустрілася в, на першому циганському фестивалі, який був у нас в Києві. Е, І тоді ми просто танцювали, кожен колектив, я з Галиною Чорною робила, у них свій, своя програма була, там було ще артисти з Московського циганського театру Сличенко, Сличенко і Ромен. Я якось так дивно стала, і потім, коли мене запропонували виступити з цими артистами, я просто я сольно танцювала свій танок в їх програми. І я потім вже, коли ми прийшли до гримерки, коли ми зустрілися перед концертом, розмовляли, і я кажу, ви пам'ятаєте, я та дівчинка, яка танцювала циганські танці з Галиною Чорною. Вони, ну, я не знаю, згадали вони чи ні, тому що нас багато було танцюристів.
Але повірили.
Але вони згадали Галину Чорну, що це саме головне. І а, у нас був шок, що з їхньої сторони, що з, з моєї сторони. Це пройшло дванадцять років. І також так от сталося, що от такі дивовижні речі <laughs> трапилися зі мною.
Я нагадаю слухачам, ми сьогодні говоримо про гармонію між танцем, обраним людиною, так, і її генами, задатками вродженими, темпераментом, можливо, харизматичністю, mm-hmm. якщо така є, так? Ось у Неллі Сюпюр, нашої сьогоднішньої гості, вона є. Неллі хореограф, балетмейстер, ну і танцівниця, я думаю, так?
Ну, да, да, це...
Чи професійно так казати, професійно?
Е, ну, в принципі, можна так і сказати, танцівниця, можна сказати, професійна танцівниця. В принципі, зараз е, може, це треба під, підокреслювати, тому що е, у нас такі стереотипи зараз, що всі пишуть хореографи, всі пишуть професійні постановники, але навіть не мають освіти. Це дуже тяжко і це не мають досвіду. І тому, може, це і потрібно на, на сьогоднішню сьогоденню ситуацію. Але це все пов'язано. Балетмейстер і танцівниця в, тан, в танцювальному е, світі це дуже пов'язано. Може, з, як актор і режисер, там дуже різні моменти, і може це Трошки, трошки тяжко це об'єднати, бо хтось каже, не можна бути актором і режисером, да? А от в танцювальному світі це нормально, і це норм... повинно так бути.
Дивіться, ви ж практично починали фламенко займатися, коли це ще не було популярно, так, в Україні?
Ну, ви знаєте, воно тільки набирало обертів, але вже приїжджали в Київ з танцюристи фламенко, от і Томас де Мадрид перший, хто приїжджав, так, так що, в принципі, воно не так, щоб, не, як сказати, не те, що популярно, може, просто не було багато так стільки навчальних закладів, ну, школ і студій танцювальних, і груп по фламенко.
Взагалі, не тільки фламенко, так? Не було багато шкіл.
Ну, в принципі, я зараз скажу про фламенко, я не знаю, як інші там стилі, но так як у нас зараз дуже розвиваються медіа, танцювальні програми, шоу, тому це теж дає дуже великий рост, поштовх для, для так сказати, популяризації цих стилів. Но фламенко, да, я вам скажу, що а, в, практично одна чи дві школи були фламенко. Зараз дуже багато.
А що вас взагалі найбільше в цьому стилі е, чіпляє, що найбільше <laughs> подобається в ньому?
Ага.
Окрім того, що це так, вам дуже личить навіть, навіть так можна сказати, зовні.
Так, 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 <laughs> можна так. Е, ну, ви знаєте, е, це, це так цікаво, але я сама потім зрозуміла, це, як кажуть, підсвідомо, напевно, було, коли я просто прийшла танцю, в зал, танцю і розумію, ну да, я знаю, балканські вчила танці, циганські, інші народів та світу в інституті. Слава Богу, навчала українські танці, дуже мені подобаються. І думаю, ну щось я хочу більше. <laughs> І коли я побачила фламенко і а, змогла зробити просто, як сказати, я просто зрозуміла, що я дуже хочу спробувати це. І коли я почала вивчати його, я зрозуміла, що такий багатий, як знаєте, як, як, як камінь, який багато має, багатогранний, да, і для професійного танцівника це саме важливе.
Багатогранний.
Дуже багато нюансів технічних, характер, так же як роботу, працюють очі, міміка, хореографія, настільки різноманітна хореографія. І зараз це дуже гарно, що можна поєднувати і джаз, джаз хореографію, і з модерн, сучасну хореографію, і етнічну хореографію. Це саме приємне, саме цікаве, саме велике щастя для танцюриста, щоб розвиватися, постійно бути в розвитку.
А зараз зі мною в студії Неллі Сюпюр, хореограф, балетмейстер, танцівниця, член Національної спілки, спілки хореографів України. Можна ще перелічувати. А насправді важливо те, що вона так сама виконує цей танець. І я ще мені цікаво, чи завжди вистачає дійсно танцю, і чи немає інколи потреби, якщо це такий темпераментний дійсно танок, в співі, наприклад, в слові.
Потреби, не зрозуміла.
Так, під час виконання, тобто як, як у виставі.
Ну, в принципі, це дійство, яке такі, такі, цей жанр, він і існує, з, з ритм, спів, гітара, танок. І це, в принципі, та той пласт, <laughs> як кажуть, як українською так сказати, це саме головне для того, щоб создати це поняття вистави, дуенде і того поняття взагалі як фламенко.
А наскільки важливо для танцівника дійсно бути емоційним? Чи можна й без цього обійтись у фламенко?
Угу. Ой, ну, в принципі, <laughs> просто з приводу емоційності дуже цікаво, тому що, ну, я взагалі вважаю, що це не саме даже головне. <laughs> Саме головне – це відкритість та щирість танцівника. І коли це риси в нього є, то він, зрозуміло, і емоційний. Це вміння бути на сцені відкритим до людей і відкритим сам перед до себе. Якщо танцівник може в житті він взагалі може бути беземоційним, закритим, як кажуть, особливо не общительним, як тому, да?
Угу, не спілкуватись, не комунікабельним навіть.
Да, в принципі, да.
Угу.
Ну, це дуже рідко, взагалі, частіше люди це харизматичні, як кажете, да? Але виходячи на сцену, ця, ця, ця людина відкривається вся повністю. І недаремно вча, нас вчили, і це просто як закон, що зал та сцена – це храм або церква, да, в понятті для танцюриста і артиста, а танець – це, це сповідь. <laughs>
Ви особисто інколи відчуваєте, що е, емоції, яких не вистачає в житті, так ви можете на сцені виявити?
Да, так, так, тому що е, сцена – це той, той куточок або той світ, в якому ви можете творити все, що ви хочете, як ви це бачите. Саме головне відчувати, що це ваше, щоб не переіграли, не переігрувати, да, і не робити з себе якусь людину іншу, що ви, це не ви, а ви, ви питаєтесь, намагаєтесь влізти в чужу, як кажуть, там, одежу або шкіру, а це виглядає дуже погано, і глядач зразу це бачить.
Намагаєтесь бути іншим.
<laughs> Да.
Те, що ти інший. А як ви, як викладач, так? Ви ж викладаєте фламенко також.
Да, да.
Отут не заважає емоційність? Бо інколи вчитель все ж таки має бути так стриманим, на що терплячим сто відсотків має бути.
Це... Угу. Да, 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 да. Ви знаєте, саме головне, треба любити людей. Це саме головне. І треба їх розум... розуміти. Знаєте, я коли вперше почала <laughs> вивчати програмування, яка каже, Про комп'ютер просто, да?
Угу.
Для мене це було щось, щось нереальне. Це щас можна дико, да, сказати. А я коли, от, я коли починала, і не всі мали комп'ютери, не всі мали інтернети, і все тільки починалося. Тому коли я почала, я вдруг зрозуміла, боже мой, а це ж те ж саме, як вони до мене приходять, як я на клавіатурі не можу елементарні речі зробити, це для них, для них те ж саме. І тому треба просто відчувати людей. І саме головне, вони приходять для тебе, до, те, до, до тебе не просто так. Це бути не і психологом, і а, людиною, яка вміє професійно преподнести інформацію цю. Треба правильно роб, мати систему, яка приведе, приведе людину до її цілі, або, саме головне, я, наприклад, знаю, що я хочу дати цим людям. Якщо вони даже приходять, та я не знаю, для чого прийшла, я знаю, що вони що прийшов, значить, вони хочуть отримати результат. І ми вже потім знаходимо мову. Я йду до цілі, які я повинна навчити, це щоб вони знали базу, щоб була система в них заложена, щоб вони могли свободно, вільно, без мене, через рік, півтора могли свободно вийти станцювати, могли об'яснити то, які свої там подружки, да, цю якусь там рух, якусь хореографію. Саме головне, могли знайти свої помилки в зеркалі, коли на себе дивляться. Це дуже важливо. Не просто я дивлюсь на зеркало, я звезда, я така красуня, гуапа, і все, на цьому все достатньо. Я одіну зараз плаття, і це достатньо. А де наша спина? А де наші стопи? А де наші е, руки?
Ви зараз абсолютно як викладач говорите так.
Розумієте? А для, а оце і є, з цього все починається, а потім вже йде інше. Той ми, ми, той світ, якому ми називаємо танець, вихід на сцену, відчуття, почуття, емоційність, і все-все-все нанізується як, як бусинки.
А оце відчуття, почуття, емоційність, ви казали, що більшість так починає там з п'яти-шести років заняття танцями.
Да, да.
А для фламенко це не рано, тому що все ж таки тут якась емоційна має бути зрілість, можливо.
Та, ви знаєте, не тільки про емоційність я вам скажу інакше. Наприклад, навпаки, діточки більш емоційно розкриті до того, щоб виразити характер, і їм проще, як каже, да, ніж дорослим. На дорослим слеж, більш тяжко це зробити. Дорослі, дорослі вже замкнуті, у них вже стереотипи, вони вже там голова забита непонятно чим, і це їм дуже заважає. А діточки, вони приходять розпо, такі розпахнуті, і тому характер легше. Вони швидко це хватають. Вони манеру просто і характер прям зразу хватають. Але для діточки, діточки ми саме головне тут повинні пам'ятати, що це ще маленькі діти, що у них суставчики, зв'язочки, спиночка ще не не сформовані. Тому саме головне, перше, ну ми пишемо, допустимо, фламенко, да, я бачу, дуже багато набирають фламенко на танці маленьких діточок. Саме головне, вихов... вчитель должен зрозуміти, що він повинен давати поступово базу в ігровій формі. Так, щоб розвинути всі ці зв'язки, суставчики, спиночку, розтяжечку, щоб дитину підготувати. І от через ігрову форму в жанрі фламенко ми то й хлопаємо, ми і а, робимо пози якісь, да? Ну це, це просто примітив. Для п'ять-шість років це такий примітив для них спочатку. Да, є дуже геніальні діточки, я вам скажу.
Для яких так? Це дуже просто.
Що можуть п'ять років таке станцювати, щоб ти просто в шоці. Але в, я б говорю взагалі про масове, да, от навчання, якщо приходять просто багато дітей, це дуже важливо, і на це перший рік, півтора ріку, року треба на це звернути дуже багато і сильно уваги. І саме головне, щоб дорослі, які приводять дітей, запитували, є, є професіональна, як кажуть, професійна освіта, диплом, що у дівчинки або у хлопця, і як вони займаються, як вони ставлять, виставляються систему навчання і приходять, дивляться, як працює людина.
Угу.
Це дуже важливо, як ви розмовляєте з дитинкою. Це все. І от тут от якраз закладується характер також.
Нелі, а як ви себе зараз більше відчуваєте?
Угу.
Викладачем чи танцівницею? Що для вас зараз важливіше? Ви можете визначити?
Я думаю, що це ні, я не зможу, я не зможу.
Не обираєте?
Наприклад, це, знаєте, як сказати, а від чого ти б відказалася? Оце те ж саме для мене, що вибрати що то, що то. Тому що відказатися від навчання до людей не навчати я не зможу. Я вже, от я уїхала в Іспанію, і все, я розумію, що я їх не, не бачу, моїх вчит, уч, учнів, все, я хочу бачити їх. То я хочу творити, працювати. Це ж така, як кажуть, в залі, коли з ними працюєш, це такий кайф, такий, така ситуація дуже приємна, і стільки енергії, стільки вони дають. І я їм даю, і ну, я не зможу відповісти. <laughs> Це то і те, і те для мене дуже важливо.
Це цікаво, тому що дуже багато людей, які є професіоналами в своїй справі, кажуть, я професіонал, але розповісти, як я це роблю, я не можу нікому.
Угу.
Суто, ну просто не уявляю, як.
Ні. Е, ну, ви знаєте, смотря що розповісти, що розповісти. Якщо розповісти, може, як я там виходжу на сцену і що я відчуваю, може, буває люди, артисти, які можуть, не можуть це сказати, вони танцюють, і це можна почути через, відчути через їх рухи, да, і їх від, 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 почуття в танці. Але якщо він каже, що людина каже, що він обучає, да, або як навчає, да, то ну, це значить, він не має якісь освіти або не знає, як це робити <laughs> професійно, на жаль.
Навчає.
Тому що якщо він навчає, він повинен знати, яка у нього програма, як він, як він розвиває, як він дає нагрузку на протязі року. Тому це <laughs> щось таке странне. Для мене, не може, є такі унікальні професійні танцюристи і балетмейстери, <laughs> не знаю.
Arrumbadito por la paz. Haré. Ay.
От такий був глибинний спів щойно. Це композиція до танцю фламенко.
Да, да, це стиль із жанру фламенко, і дуже важливо зрозуміти, що для нашого слухача це не так просто сприймати це.
А, до речі, про слухача.
<laughs>
Давайте зараз поговоримо зі слухачем. Добрий день. Добрий день.
Здравствуйте.
Так, ми вас слухаємо.
Да, я с Одессы вас беспокою. Хотел бы узнать, вот Неллі Сюпюр говорит там про, про хореографию. Я бы хотел узнать, какое у нее образование.
Спасибі. Освіта цікавить.
Я дуже, дуже люблю одеситів, вони такі прямі, відкриті, і дуже частіше, навіть і в мене школа в Одесі також є. І я хочу просто сказати про це шок трошки, тому що в Одесі завжди запитують, є у тебе, коли навіть приходиш, навчаєш людей, приводять діточок або самі, а у вас є, у вас є диплом? У вас... Да, у мене є.
Тому що одесити знають, як можна.
<laughs> Да, да. І у нас так от не запитують.
Ви яку історію можна вигадати?
Да, да, ні, ні, є, є. У мене вища освіта професійна, так що дякую вам, Одеса. <laughs>
Нелі, а ви їздили на батьківщину фламенко? Було таке?
О, ну було.
В Іспанію, в Іспанію.
<laughs> Ви знаєте, ви ще запитали мені, я думаю, я так думаю, що ж я так паузу зробила? У мене таке відчуття, що у мене це було ще десь в, в, під, в під, підсвідомості ще в дитинстві. <laughs> Тому що я вже в, о, в мені, я споминаю, згадую, коли мені приснився танець циганський. <laughs> Коли я танцюю на сцені циганський танець, юбки, волоси розпущені, з бубном. І от, від, бачите, як прийшло. А поїхала я тільки зараз в Іспанію, до Мадриду, в, в ноябрі, як українською це ноябрь, не пам'ятаю, місяць.
Ви були місяць тому в Іспанії тільки?
Да. <laughs> Ну, от так сталося, що я зробила кар'єру фламенко, можна так сказати, якщо так, да, танцювала з іспанцями в Україні. У мене дві школи, а тільки зараз я поїхала до <laughs> Як ви кажете, родину, да, батьківщину.
В Іспанію. На батьківщину.
Але батьківщина самого фламенка в Андалусії, от я планую ще поїхати на весну, або вже ближче, ближче до літку, ми зараз плануємо мій графік ще.
Так, доволі пізно.
А от, а от так сталося. Іспанці в захваті, в шоці, кажуть, як ви це навчалися, як ви це стільки років мене там з педагогом, який зі мною познайомилась, ми зараз обмінюємося, обмінялися адресами, пишемо один одного. Вона зразу дала свій адрес домашній, при <laughs> був шок просто, вулицю, все. Я, і я говорю, так сталося просто.
Нелі, а окрім Іспанії, так? Угу.
<laughs> Да.
А ви навпаки зробили, ви зробили ще й українське фламенко.
А, це да. От бачите, у нас вже кульмінація, де ми так подобається, як ми самі вже жваво так розмовляємо, і такі вже... Це дуже правильно по сюжетну лінію <laughs> все. А українська фламенко – це те, що я, к чому, до чого я йшла дуже багато років. Я хотіла зробити цей синтез, і тому а, хочу сказати, що а, так несподівано сталося, що двадцять першого, ну як несподівано, що а, двадцять, я ще півроку тому назад, як я планувала зробити, а ми двадцять першого грудня а, дали презентацію, показали, я показала цю виставу як презентацію, і що мене дуже сподобалось, що, що багато артистів могли танцювати аматори і виступати, і професійні, і професійні артисти могли а, а, працювати на одній сцені, і в досвіду, так сказати, аматори брали досвід у професіоналів. І дуже приємно, що заслужена артистка України приймала у мене Ірина Шинкарук, Ніна Шаварська, бандурист Степан. Пробачте, от я от бандурист, чесно кажучи, я все, у мене просто <laughs> так вийшло, що повинна була одна дівчинка.
Зміна відбулась в колективі.
Да, да, да. Тарас, Тарас. От я, я прізвище зараз не можу вспомнити, згадати. А вот. І тому от так вийшло, що цей синтез, він чому стався? Якщо, знаєте, як я дзвоню там своїм...
Я чомусь подумала, що це, мабуть, Тарас Яницький був.
Ні-ні-ні, бандурист це Тарас.
Ні? Добре, не зупинятимемось, а я згадала, що нещодавно так зовсім говорили.
Я щас не буду, я, я скажу обов'язково в кінці, да. Просто так вийшло, що, що я повинна, да, що сказати? Ще, да?
Ні, продовжуйте і будемо так підходити до фіналу.
А просто можна, знаєте, просто чому ми, просто був такий случай, коли я ставила цю виставу, мені кажуть, а ш, ти що, перегрілася на сонці, що українське фламенко? Я такі, ге-ге, знаєте, в трубку, <laughs> мої друзі. Я кажу, ребята, хлопці, там, дівчата, ви не розумієте, як це, як вони багато мають спільного. Ці два жанри. І також там дуже важливі дві особистості, то це Лорка і Шевченко. <laughs> Да.
В цьому танці.
В цьому, ну, можна сказати, це не великий танець, як вистава.
Це хіба що в уяві так.
<laughs> Ні, це, це не те, що в уяві, просто ця вистава була так зроблена мною, щоб я могла показати об'єднання культур і ще й особистостей.
Дякую, Нелі, за розмову, за те, що були в цій студії.
Дякую вам. Дякую.
Всім слухачам дякую за те, що були уважні до нас.
Дякую. Да.
І хочу сказати ще, щоб ми всі не зупинялись.
Да, це саме головне.
Ми продовжували жити в ритмі фламенко, так.
І, і саме головне, щоб ми, щоб ми відчували, о, відчували, що у вас є свобода, боротьба до того, щоб розвиватися і мати мету, до якої ви будете йти.
Зараз такий зимовий час, так.
Дякую вам.
Дякую, Нелі. Над передачею працювали режисер прямого ефіру Олена Харченко та ведуча Марічка Михайлова. До зустрічі.
Flamenquito, yo me siento ahí por el barrio.